Побачив я п'ять піджаків йдуть передо мною. По тім хребтові, що йшли москалі. Я думав, що це заблукали наші, без ніяких впізнавальних знаків. Мультикамовська форма. Подивився, думаю, відкрити вогонь по них. Думаю, а як наші? Та я перестрахувався, ліпше, думаю, не буду я стріляти. Виходить, що це п'ять російських солдат, які прийшли прямо до мене. Не розтірявся і заговорив до них по-російськи. «Здорово, мужики». <laughs> Вони: «Здорово. Куда путь держим?» «Наряд». Я кажу: «А ви откуда?» «А з кафешки». «А я з Черновців». І кинув гранату між них. Двоє впало, двоє скрутилися калачиком і лежали теж. П'ятий почав ногу тягнути і відстрілюватися. Я ще одну гранату кинув між тих і потім з автомата почав стріляти по тому п'ятому. Той п'ятий упав і у яр скочався і стогнав там. Я по ньому ще стріляв, ну так я і бачив, що він лежав, але далі я не знаю, що з нею, яка в нього доля була. Факт в тому, що я вийшов звідти, цих чотирьох, я з них бронежилети познімав, магазини з БК повитягував, думав, що в сумках у них вода є. Ну, <laughs> не було води. І тут двоє моїх побратимів прийшли, і вони мене спитали, каже: «Що ти там робиш?» Я кажу: «Та нічого, кажу, тут збираю БК». Вони побачили, <laughs> засміялися, каже: «Ну це ти даєш». Каже: «Що, виходимо?» Я кажу: «Та підожди, що ми будемо робити?» Я кажу: «Де ще?» Та прийшли ще потім п'ятеро з іншого підрозділу ззаді за ними. І так вони мене спитали, що робити. Я кажу: «Отак, хлопці, тут, от, бачите, позиції, отам москалі, кажу, дивіться за ними добре. По флангах особливо приділяйте увагу, бо вони по краях стараються зайти. Бо посередині вони не могли зайти, їм треба тільки було по краях заходити». Перший раз я зайшов, я реально побачив на свої очі війну. Дронів куча, зверху лиш бженет, усе, і лиш першу замітку лиш побачили, що там землі хтось накидав, щось не так лежить, зразу накривають мінометом, артилерією, танком і градами навіть. Наші друзі з іншого підрозділу, штурмовий підрозділ, вони відбили ту посадку. Там треба було закріпитися і тримати ту посадку. Вийшло так, що було декілька бійців з їхнього підрозділу і наших 12 бійців. Кожний вибрав собі позицію і все, ми вже знайшли собі швидко місця, розподілилися і почали вкопуватися. А там так посадка закінчується, і яр, і виходить такий хребет. І по хребту йшла група російських солдат. Ми спочатку не повірили своїм очам, а потім подивилися, кажуть: «Слухай, це москалі йдуть. Що робимо?» Я кажу: «Що робимо? Стріляємо, що?»
А то метрів 200 від нас було. І ми почали по них вогонь відкрили, і вони, коротше, більшість попадало. З одної сторони і з другої сторони у яр. Їх було чоловік десь 17. І 6 чоловік утекло на ліву сторону попри берег ставка. І вони хотіли зайти з флангу, тих 6 чоловік. Ну, наші хлопці зайняли позиції, відбили той їхній штурм, вони утекли. Поранили там, одного вбили, і вони втекли. Ми так вже подивилися і прикинули, що зараз буде мінометний обстріл і артилерія. І так десь буквально десь через години-дві почався обстріл, і у нас були перші проблеми. Були поранені, двоє були важких, і решта була контузія. Спочатку АГСами було контузія, посікло їх, вони вийшли, а потім тих важкопоранених треба було евакуювати. Щоб евакуювати тих двох поранених, треба мінімум 8 чоловік. Це відстань більше як 7 кілометрів. Одного нести 100% було, а другий ще важко йшов. І вони сказали, що робити, що нам. А от один чоловік залишається, ну, можна було забратися, залишити позиції. Ну, вони сказали, що ти робиш? Я кажу, я залишаюся. По рації я тримав зв'язок, слідкував, і потім ще одна група почала йти штурмом з лівого флангу. І я зайшов, там кулемет був. Я з того кулемета почав відбивати їх, і вони втекли. Я ще не зрозумів, що треба було тікати мені з того лівого флангу. А там почали ж інтенсивно обстрілювати артилерією і мінометом. Якось дав Бог, що я вижив. І звідти утік. Утік на свою позицію, яку я вкопав трохи. І почав вкопуватися далі. Укопувався я вкопувався, на свій ріст я вкопався. І потім посікло обламками сумки і попробивало фляшки, і вода витекла. Я залишився практично без води. І я вже, у мене були цукерки м'ятні у кармані, у кишені. І я з кишені доставав м'ятні цукерки і смоктав їх. І мені якраз так утамовувало спрагу. І заспокоював себе дуже. Потім один побратим мій до мене дійшов, були йшли двоє, мені повідомили, що двоє йдуть на підкріплення на другу добу. Один по дорозі був поранений, контузію отримав, а другий прийшов до мене, який був з 97-го батальйону, перейшов теж у 92-й. І він мене знайшов і підійшов, спитав, каже, що мені робити? Я йому кажу, вставай поруч біля мене.
Він став біля мене поруч укопувався, бо там ще лише почали укопуватися. Він укопувався і був прильот, і його поранило. Вибуховою хвилею, то туром був прильот. Він вибуховою хвилею летів метрів 7 і в дерево вдарився, і бронік і каска відлетіли в одну сторону, а він сам непритомний лежав. Я його затягнув до себе в яму, і потім нас почали обстрілювати інтенсивно. Прийшов він у себе, дякувати Богу, я по рації повідомив, що бо він був контужений. Сказали, якщо він може йти, хай йде назад. Я його запитав, чи можеш йти? Зможу. Все, йди туди, тою дорогою, як ти приходив. Там тебе зустрінуть. Знову залишився я сам, але, на жаль, у рації відбило антенну. Я лишився без зв'язку.
Вот Тимко, це не він?
Хлопці гляділи мене, думали, що вже все, мене нема дроном. Побачили там одного вбитого лежав, а то з іншого підрозділу він лежав, вони думали, що я. Але я знайшов патичок, ізолентою примотав і вийшов на зв'язок на третю добу вже ранком і спитав, ну що, коли там прийде зміна, бо я вже вас жду. Вони втішилися, але на той період, до того періоду я не знав, мені повідомили, що дві групи спробували заходити і ніяк не могли зайти до мене на підкріплення. Ну і вони мені сказали, що зараз 5 мають бути наших друзів з сусіднього підрозділу і двоє наших, щоб забрати деякі речі, там, можливо, зброю якусь, якщо є чия зброя, таке, і допомогти мені вийти. З першої на другу добу. Одного вечора збиралася штурмова група, приїхало 2 БТРа і «Тігр». Покидали рюкзаки, почали обніматися, там, коротше, <laughs> дурном. Я як подивився, мені аж стало за греблею ставка. Я повідомив нашому командуванню, і артилерії дуже гарно спрацювали. Я ще підкоригував, і 2 БТРа розбили були. А ту групу розгатили так, що вже цілу ніч машина возила і возила їх. У мене тільки думки, я думаю, чи побільше тих москалів заглушити. Тому що у мене у жовтні місяці, коли ми переїжджали на це місце, на місце у Харківській області, загинув мій племінник. Загинув мій побратим 8 січня, який спав біля мене. Дуже роботящий, вихований хлопець. Мене хотілося чим побільше їх знищити. І так в мене вийшло.
Першого побратима я зустрів, коли ці були, прийшли двоє. Ну, ще так. Був один Вітер і Скудо. Ну, Скудо я побачив, це мій побратим, який ми з ним в однім відділенні. Я просто, мені здавалося, що у нього сльоза появилася на окові і у мене. Ми обнялися, я йому кажу: "Скудо, я води горю". Він каже: "Почекай, брат рідний, зараз я тобі найду". Ще одне я хотів сказати, що ворожий дрон нас супроводжував до самої Богданівки. Ми заховалися у бліндаж. У бліндажі ми закрили двері, а той окіп був широкий і на полі, ні дерев, нічого не було. Уявляєте, ворог упустив дрона у окіп і окопом вів його. І побачив двері, він пролетів двері, піднявся до гори, розвернувся і у двері. Вибив двері, хлопців приглушило. Повний бліндаж диму. Пройшло хвилин 10-15, я у наушниках, хлопці були, не дочували. Я почув, що ще один дрон летить. Хлопцям крикнув, що ще один дрон летить. Приклав двері, підпер автоматом, і той другий дрон так само, такий же самий маневр зробив, розвернувся і у двері. Я залишився поранений. Хлопців контузило, але мене посікло і відбило кінцівки частину. Третій палець висів на шкірі просто. Вони у Дружківці, дякувати Богу, мені зробили операцію, пришили той палець, прищепили і відправили у Дніпро. У Дніпрі в 3-й годині ночі зробили операцію, поставили спицю і через 2 доби відправили у Луцьк. У Луцьку вже там робили свою справу. Там я переніс сім операцій. Моя рука працює тільки на 50%. Самий головний палець указівний, який може стріляти, ще треба, щоб він працював. Але в ньому ще є обламки. Його треба повитягувати обламки і потім розробляти. Я ще ВЛК не проходив, реабілітацію ще проходжу, бо я не можу руку розробити ніяк. Я побачу по своїй можливості, ну, я маю бажання вернутися назад у строй. Хочу бути разом зі своїми хлопцями. От я під час реабілітації був у Львівській області, побачив військових, я захотів навіть з ними побути, хоча б хоч кави попити разом. Хоч нехай би вони не розмовляли зі мною, а з ними просто побути і промовчати, і попити кави. Просто здається, так як той, знаєте, як птах той хоче до своєї стаї.
Ми заступаємо сьогодні в наряд. Будьте здорові, слава Україні!
Для мене є Одна сама май така унікальна і цінна медаль. Це мої побратими мені дали нагороду. На позиції вони зібралися за жару на Водограї. Це у нас позиція така була там. І це постійно там у бліндажі я їм <laughs> напалював дуже, бо одежа була мокра, дощі, сніги, холодно і сиро було. Я постійно напалював так, що у них двері відкриті були в бліндажу. І заодно висушувалася одежа і взуття, все кругом. Ну, бувало, що переборщив, то й все. І вони вже постійно, от що це робити, вже двері відкриваємо, бо дихати не маємо чим. Я її буду пам'ятати це все життя. Це пам'ять, одна із таких пам'яток від своїх побратимів. Друга нагорода — це за визволення Харківської області. Третя медаль — це особлива медаль, це після того, як я тримав позицію, самий посадку. Це за вірну службу третьої ступені. Це вже остання нагорода. Це посвідчення дали мені від територіальної оборони. За ними ми не йшли, ми зайшли за того, щоб звільнити Україну. Я рахую, що кожний боєць, який там є, вони повинні отримувати нагороди за нагородою. Бо то, що вони укладають у все, що там мають. Мені саме головне, посмертно би хлопців, котрі загинули, їх повинно відзначати хоча б якоюсь відзнакою, нагородою і так далі. Воно відображається потім їхнім дітям. Діти будуть потім пишатися.